Привіт, однодумці! Сьогодні перше квітня, то ми трохи пожартуємо і пропоную вам зі мною зв'язати павучків. А також сьогодні починається спільний проєкт візерунки ю ей. Якщо ви ще не долучилися, то запрошую. Наші спонсори вже анонсували перші призи. В опису уся інформація. Так, ось виворітня сторона наших павучків. І з лицьового боку дуже цікаві такі смішні павучки. В'яжемо на паутинці. Починаємо з паутинки. Так, основна в'язка у нас по, а, з лиця виворітні. Паутинка в'яжеться лицьовою. І продовжуємо в'язати виворітні. З іншого боку в'яжемо лицьовими. Ось ця паутинка ми не пров'язуємо, а знімаємо на праву спицю, при цьому робоча нитка попереду. Далі лицьовий. І так, починаємо в'язати перший рядок нашого павучка. Ось паутинка, з нього ми вив'язуємо лицьову, не знімаємо, накид, лицьова, накид і ще раз лицьова. Ось п'ять петель. Заводимо ліву спицю і будемо формувати шишечку. Пров'язуємо лицьовою. Можна це робити гачком або не такими слизькими спицями, може бамбуковими, щось таке. Так, пров'язали Акуратно і знімаємо. Так, ось така шишечка сформувалася. Далі в'яжемо виворітні. Бачите, ось так у нас вийшло. Так, з іншого боку лицьова, а там, де паучок, пров'язуємо виворітньою. І далі лицьові. Так, наступний рядок в'яжемо, коли залишиться три петельки до основної петлі, центральної петлі нашого павучка. один, два, три. І з іншого боку три. Всього сім петелек. Ми робочу нитку розташовуємо попереду і знімаємо ці сім рядків, не пров'язуючи на праву спицю. Ось так розправляємо наше в'язання і далі пров'язуємо виворітні. Так ми будемо формувати ще три ніжки павучка. Усього повинно бути чотири. Ось. Ось ця ниточка натяжіння повинна бути свободна. Я коли в'язала, то оцей варіант мені більш сподобався. Бачите, а тут я більш зробила більше натяжіння, і воно стягує полотно. А це, ну, гарніше вийшло.
Тому слідкуйте за натяжінням, це важливо. Так, от є у нас вже чотири лапки сформовані. Я дов'язала до середини павучка. Праву спицю е, опускаємо вниз до основання нашої шишечки та е, витягуємо лицьовою робочу нить. Так, ось яка петелька у нас вийшла. Ми її підтягуємо, вона повинна бути довжиною, як всі основні петлі. Знімаємо на ліву спицю. Так, так, оцю петельку ще підняли і центральну петелечку пров'язуємо разом. Ми з них, з них формуємо ще одну шишечку. Один, накид, два і спускаємо. Ось з цих трьох петелек формуємо шишечку. Заводимо ліву спицю і пров'язуємо лицьовою. Це буде головка нашого павучка. Ось далі пров'язуємо по візерунку виворітніми. Так, дов'язали. Ось, бачите, у нас готовий павучок. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, приєднуйтесь до нашого спільного проєкту візерунки ua. В'яжіть разом. До побачення! Па-па!